10 команд із різних куточків Закарпаття зібралися в одному просторі, аби, якщо коротко, утілювати мрії. Мрії молоді сьогодні – змінювати свої громади на краще. Стартував перший буткемп. Це чотириденний тренінг у межах проєкту «UPSHIFT», який реалізовує громадська організація «Простір молоді» за підтримки ЮНІСЕФ. Завдання учасників – дослідити проблему у своїй громаді, побудувати дерево проблем і напрацювати рішення проблем, а згодом і проєкти, які допоможуть вирішити ці проблеми.
Задача цього буткемпу: кожна команда приїхала з дослідженою проблемою, яку ми попередньо в онлайн режимі з ними проговорили. Вони провели дослідження, вони опитали цільову аудиторію в залежності від тої проблеми, яка в них була. І з цим дослідженням вони приїхали сюди. Тут за допомогою методології UPSHIFT, за допомогою інструментів програми ми зможемо ще глибше дослідити програму, пропрацювати її з усіх сторін, напрацювати класні проекти і згодом їх реалізувати.
Вікова категорія «UPSHIFT» – молодь від 14 до 24 років.
Є Ясіня, є Голятин, високогірна громада, у нас є Синевир, у нас є Берегово, є команди з Ужгорода, є ромські команди. Тобто це абсолютно там усі райони Закарпаття, різні громади. Це такі 10 команд, які потрапили в першу хвилю програми і потрапили на перший буткемп. Адже таких хвиль буде 4 і таких буткемпів протягом року буде 4.
Ілона з Ясіня. Її команда називається «Тут і зараз».
Перш за все, ми очікуємо допомозі у вирішенні нашої проблеми. Це байдужість не всіх, але більшої частини наших жителів нашої громади до участі в житті громади, в житті влади. Ми так само є представниками молодіжного простору «Креденс», можливо, хтось знає, можливо, ні. І там так само є така проблема, як залученість і байдужість людей. Тому ми тут.
Кожна команда, а це від 3 до 5 людей, має ментора. Також з учасниками працюють два фасилітатори. Олександр Коваль – ментор програми «UPSHIFT».
Для мене це моє логічне продовження моєї діяльності. Я працюю з молоддю вже от 25 років, коли ще сам був студентом. Ми створили тоді першу громадську організацію молодіжну. І багато років працюю викладачем теж з молоддю, відповідно, і завжди розвиваю потенціал території Закарпаття, зокрема молодіжних ініціатив різних, та й дорослих, зрозуміло, але зацікавлений в тому, щоб молодь не мігрувала, молодь працювала вдома, була теж активною і знову ж таки розвивати громади. Тому ця програма UPSHIFT – це програма про те, як затримати молодь, як дати їм можливості, інструменти для розвитку, для розбудови потенціалу.
Олександр Коваль працює з командою з Берегова.
Ми попередньо вже спілкувалися над їхніми питаннями. Це учениці 9 класу Берегівської школи. Мають цікаві ідеї, пов'язані з життям шкільним, з якоюсь екосистемою їхньою комунікаційною складовою. Будемо розвивати їхню спроможність у вирішенні їхніх питань, тої проблеми, яку вони будуть виносити. Якби.
Учасники проєктуватимуть, тестуватимуть, реалізовуватимуть ідеї, думатимуть про потенціал своїх ініціатив, інвестиції та презентуватимуть напрацювання. Ключові цінності – повага, довіра, чесність, відповідальність, турбота одне про одного. Замість конкуренції – партнерство. Серед принципів – самозарадність. Кожен має право на «ні» і в будь-який момент може вийти з проєкту. А ще тут вчать святкувати кожен момент успіху. Адже якщо я тепер вмію більше, ніж зранку, це джерело ресурсу для нових звершень.